Там діда приїхала вже до Тараса.
Так.
Пацани тут якраз шкурять машинку. Зараз буде все малювала молодіж.
Так, тому пошкури ще диски, пошкурить, що як має бути.
Зараз ще диски пошкурять, буде все чітко, буде зелена ляля, ня?
І буде зелена паща. Буде файна машина, ні?
Буде монстр, пацани.
Німей, ти далі з тою водою?
Є.
Ти з тою кока-колою гниляки зараз будеш мав.
Чорні, які вони просто жовті.
Молодіж, ви питаєте, що в нього ті вилітають із листи, і ото вилітає.
Глисти. Так.
Бо ходить завжди.
Через ту чорну воду. Вісі, братела, тщательно, тщательно, то все гарно робить.
Ну, файно, файно. Я вам скажу, молодіж, черекес файний. Навіть ніде не гнилий, ні нічого. Навіть Тарас сказав, що моцний, моцний.
Збережи, ні. Машина шкода малювати, вона така, як салоновий вік.
Ну, файно, файно.
Але мусить, хлопці сказали, пацани малювати, значить малюємо, ні?
Він поїхав.
Пацани сказали малювати, ну то значить малюємо.
Так.
Бач, ми пікапа не малювали, бо пацани сказали не треба.
Так, пацани казали, треба, а ті сказали помалювати, значить що, ми малюємо, нам не впадло, як то ще каже, правда?
Ну.
Слово пацанів закон.
Так, помалюємо все файно, диски мають бути чорні, то буде зелене.
Що там буде пацаняка так.
Все буде файно, ще колеса нові купимо.
Вже маємо прийти, може завтра, позавтра поїдемо, заберемо.
І буде все чітко.
І вже буде машина укомплектована.
Дивіться, які $100.
Я яка буржуйка.
Буржуйка теж моцна.
Що це двічі? 2, 4, 6, 2, 12.
Тепленько, тепленько. <laughs> В12.
Ну що ти думав, блін? Чиро, чиро.
Так що пацани вже того заклеють, все скоренько, все чітко.
Рихтую до мальовки вже.
Ну, буде файно, буде красота, пацани, буде красота.
Пацани, та там дуже не бігайте, не спішіться.
Ми ніде не гонимо, хлопці.
Ну.
Ще до ранку часу є.
<laughs>
Як ви думали, є файна машина, є, пацани? Збережена. Ми купляємо як найліпше тачки.
Моцно. Та ми ліпше купимо одну, але моцно, ні?
Дорожче, але ліпше.
О, машинка вже майже готова до малярки, та?
Так, все, вікна все позаліплюю, все як має бути, бо краску каламути.
Красочка, красочка.
Зараз будемо малювали.
А ну, зараз подивимося, який то буде колір.
Ну давай скажи.
О,
А? А?
файно, ні? Буде ще блищила, глянц, глянц.
Ну, я. <laughs>
Красота, красота.
Файно, файно.
Буде малювала, буде ще дивила на цей процес.
Ну. Ми на місці не стоїмо. Зараз Тарас помалюю, завтра другу гнати, ні?
100% чекай, не зараз, то ще не кінець, хлопці, то ще не кінець, то треба гонити і гонити до останнього дня, пацани.
То тільки початок. Ну, та є помаленьку вже зелена. Дивіться, молодіж.
Зараз пару шарів дадуть і буде лялька, ні?
Ну, да.
О, ха-ха, воно ще круте.
<laughs> Німець.
Так якби за пікет валив.
Ой-ой-ой.
Що там? Файно пахне?
Ой.
Я люблю, коли краска пахне.
О, що так ти команд?
Ну.
Але буде красавець, ні?
Ну, за що?
Буде мав вигляд просто, дикий вигляд буде мав.
Дихати тяжко, молодіж, але для вас трішки мушу познімати. О, майстер валить. Файно, файно, кавалерка. Буде елегантно.
Ну, дикий кавалер, зеленкувата така. Буде маскировка, маскировка, ні?
Ну.
Моцно братела малює.
І зараз виключу.
Молодіж сіл до Тараса в Теслу. Включи нам ігру трохи поіграти, та?
Так, зараз я трошки побавимо, ну а що, чекай.
А ну давай, нажимай рестарт.
Рестарт. О, що, ти тим керуєш, я рулем.
Я тут, давай.
Я на тиво, я буду на пелюстках їхав.
А, чекай.
Лупашку бійте.
О, чекай, бо мене щось занесло страшно.
Чекай. О, диви.
Та як дід валить?
Як я шурую, диви, боком, боком за нос. Сюда. Ох, ти мене збили, двічі.
О, я тебе обігнав.
Ух, дід.
Обігнав мене вже? Зараз, зараз.
Дай мені побавитись, дід.
Дід рулем валить, та?
Зараз. Та.
Ну.
О, двічі, зараз я тебе дожену.
Дід як на тренажері.
Чекай.
Куда? Кур, я ще путаю, зараз це третій тиждень, знаєш.
Диви.
А, тут ти вже так далеко, слухай. Та йди, я сі теж того пальчиком буду грав, то так легше ніж
Грай на за рулем грай.
Грай за
Рулем?
Ну.
рулем, діду, як воділа.
Чекай, бо воно щось... Ну, воно не кероване, вже треба того їхати, то вже певно як рестартом ми вже будемо того.
Ох, диви, як я лечу.
Чекай, а ну тут ти... Ага, то ти недалеко від мене втік, старий. Я тебе доганяю. Чекай, бо тут дракон пали.
Я щось горю.
Я теж гору. Ага, во заморозка є, Назаре. Нажимаєш заморозку і воно ти мороз як гориш.
Ну.
Ага. Віщі, ти...
Дід дерева валить.
Є! Що це за шесте? Я другий.
Та бо я ще розбив.
Та ладно.
Я ще в ДТП попав.
Та друге коло, то ще не кінець.
Друге коло, старий!
Ще не кінець.
А ти кажеш.
Що ви всі розслабили?
А, старенький, я вже ззаді тебе. Ходи сюди, ходи до татка.
Та ти не був заді мене?
Дід бджоли з'їв.
А, то ти же шостий.
Я валю.
Ну, віж. Так, сюди. О, гамнюків двох побив, на.
Ти другий зараз, дід?
Я другий, двічі, Назаре. Ти кажеш, о, двічі, о, дві, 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 дідо йде. Нежина і пішов, іч направляючи. Де, за носом боком пішов, і пішов, і пішов.
Попід ребра.
І пішов, і пішов.
О, двічі, я другий, то ти же на хвості. А ну, ходи сюди. О, двічі, я мигалки включив.
Ну. Де дід перший вже?
Я перший.
Діда валить.
Ха-ха, давай сюди.
Туши.
І що там, малиш?
Ти дід перший приїхав.
Назаре? Ой, бач, він перше коло, ну та чекай, друге коло діда догнав, діда стечив нітро і пішов. От пані забавки, ні?
Ну. На Теслі можна грати, німей, ходи то б ж грав.
Красота.
Давай я зіграю тепер за руль.
Де малий грай? На двох.
На двох.
Де малий грай? О.
То я рулем ще буду керувати.
Керуй, кум, ходи б ж грав.
Зараз буду.
Хоч тут трохи поїздиш за рулем.
Ну.
Чіл. Буде чіл?
А ну, буде чил.
Все.
Давай, кум, сідай скоренько.
Чекай, зараз, зараз.
Німей там дуже не тиво, він ще не сів.
Ой, та злетів, бо я не встиг сісти.
О, кум злетів з дороги. Кум як на ланцері їздить, так і... Давай, німей, дивись, німей йде вперед.
Німей валить, блін.
Кум що? Ні, ага, то кум перший?
Ні, я третій.
А така молодіж Тесла ладні.
Третій, а німей шестий.
Можна поіграти ігри собі.
Тихо, два самих сильних ігрока грають.
Що мене ж зматують? Зараз чекай.
Та ти мене так само.
О, є, так, я всі вирвав трошки вперед, а зараз.
Четвертий, третій вже. Тебе зараз дожене, там турбо включить.
Що тут таке? Нічого, нічого.
<laughs>
Сюда. Ти що вони роблять, вони мене... А я третій поки їду.
Вони тебе з'їдають.
Я третій їду, старий.
Давай, давай. Туши.
Сюда, я зараз на вас бджолі напущу.
Ти, певно, десь ти от, до старості бавиш, так вмієш грати.
Я? Та що ти, я де такі ігри мав?
Ну.
Ще колись того дідям купував того Нінтендо.
Денді?
Денді от такі всякі, то та. А де ти такі на сенсорному бавиш, я не знаю. Я ще скоро дуже вчу, знаєш, Назаре?
Дивіться, пацани, і що, як вам?
Але ляля, ні?
Бомба!
Але лялечка буде для пацанів.
Як воно ще блистить, мати, корить нарешті, хлопе.
<laughs> Як зеркало.
Хо-хо-хо, нова машина.
Не перехвалив. Та чого старий?
Де?
Та то таке. О, зараз чорний завалимо.
Буде ляля.
Але краса, ні, Назаре?
Та що ти?
Ти що? Старий
Молодіж, давайте вогники, дивіться, як ми для пацанів.
стараємо.
Моцно, моцно стараємося.
Разом з вами, все з вашою допомогою, кавалер.
Ну, лялька яка. Яка лялька, ні?
Ти що? Файна, правда, Назаре? Елегантно.
Трошки вікно лишили пацанам, ззаді було видно.
Щось було трохи видно, мало видно. Але красота, ні?
Та що ти? Бомбово.
Красота, красота, ти що?
Фари трошки так підтемнили, бач, поворотники, що сині фари.
Ну.
Там щось захочуть, то доклеють. Вікна там теж захочуть, то доклеють трохи.
Ні, красиво, дивись, такі кольори пасують. Ката якби мала йти з заводу з таким кольором.
Ну.
Ні, красота, красота, Назаре.
Бо я якраз хотів, щоб такий от колір був, бо то, знаєш, зелений трохи не такий, а то такий, типу, зелено-коричнуватий, знаєш.
Ну. Та, то якраз такий файний, файний.
Тарас якраз підібрав такий колір, як має бути.
Ні, ну красавиця, красавиця.
Та що? Бомба.
А як?
Пушка.
Пацики будуть задоволені, Назаре.
На 100%. Як пацани її класно помалювали.
Що, шик блеск, ні?
Колір такий, не?
Якраз такий, як ми хотіли, файний.
Чорні диски. Як ми хотіли, таке і зробили.
Бомба!
Що, ще підсохне, завтра вже заберемо.
Завтра зранку приїдемо там чи в обід, ну в обід десь приїдемо, заберемо її, щоб вона гарно всі підсохла.
Що як має бути, щоб на дворі, бо там така погода дощі лиє, то просто в гаражі добре підсохне, де вже може виїжджати, возитися.
Ну. Ну так. Старий, дякуємо тобі за покраску. <laughs> Дякуємо шефові, шеф. Дякуємо тобі.
Добре, тела.
Дякуємо майстрам, шеф.
Дякую.
<laughs>
Дякую.
О.
Ну що, будемо помаленьку їхати додому, ні?
Так, Назар, давай помалу будемо їхали, а завтра вже приїдемо, вже її будемо забирали. Нашу красуню.
Завтра приїдемо, буде день-два будуть нові колеса, ще їх замовили з Польщі. І все буде чітко.
Так, і вже.
Ще щось там затаримо пацанам.
І буде взагалі бомба.
Поїсти і буде бомба. І поїде виручати пацанів наших. Ну що, ми поїхали додому.